На перехресті на розворот.
Тут вона розворот.
Да, на перехресті.
Угу.
Якщо на перехресті хоча б одна машина, ми зупиняємося перед стоп-лінією.
Угу.
Тормоз тримаємо. Бачимо, світлофор моргає, відповідно, ми нікуди не їдемо.
Угу.
Ми ждемо наступний світлофор.
Угу.
Поїхали. Виїжджаємо до центру перехрестя. Помаленьку їдемо. Дивимося. Машини проїхали, можна їхати. Газку добавили, газку трошки. І крутимо до упора. До упора, до упора. Газку тримаємо трохи. Газку тримаємо, тримаємо. Газку. Газу. Крутим. Чуть-чуть газку тримати.
Угу.
Газку. Не обов'язково на швидкості залітати в поворот, але газку чуть-чуть підтримуємо, щоб вспіли проїхати до того, як засвітиться червоний, да?
Угу. Угу.
І далі по направленню руху. Це ще повезло, що на перехресті було маловато машин. Да?
Да.
Газку додаємо, поїхали. І на третю передачу перейшли. Це в нас іде восьмий маршрут і далі повернення до сервісного центру обратно. Якщо пройде більше 20 хвилин, екзаменатор може сказати, виберіть місце для зупинки. Притормажуємо, бо червоний буде. Ближче, ближче, ближче до стоп-лінії. І плавненько зупинились. Поїхали, газку. Перепускаємо щеплення. Перепускаємо щеплення, газку тримаємо. Добавляємо. Потрохи назад відкотились, да?
Угу.
Бажано назад не відкатуватися. Бо ззаді нас машина була. Добавляємо газку і впевнено їдемо. Третя передача.
І не розганяємося, ми під'їжджаємо до кола, на колі ми будемо рухатися на перший з'їзд. Трошки зменшили швидкість. Притормозили. Дивимося, біжать пішоходи. Зліва бачимо пішоходів. Це вже я загальмував, бо вони бігли.
Да, я їх не побачила, да.
Перша передача. Поїхали. Ближче підійдемо і пропустимо автобус. Готуємося. Поїхали. Газку. І на другу передачу. Трошки правіше. Все, і далі рухаємося прямо. Дивимося, щоб спів пішоход пройти. І далі рухаємося прямо. На третю можна перейти. Далі під'їжджаємо до кола, на колі будемо рухатися на другий з'їзд. Притормажуємо. Притормажуємо, притормажуємо ще. Ще притормажуємо, зменшуємо швидкість. Поїхали помаленьку, дивимося на коло, оцінюємо ситуацію. Можемо їхати.
Да.
Поїхали. Газку трошки додали. Лівіше тримаємося, дивимося на коло. І поворотник направо. Правіше трошки. Не спішимо, бо тягучка. Притормажуємо. Поїхали помаленьку. І на другу.
На газку добавили. Поворотник направо. Об'їжджаємо перешкоди. Газку. Поїхали, бистріше, більш впевненіше. Поворотник наліво. Ліве зеркало. Все, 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 хватить поворотник. Виключили поворотник. На третю передачу вже можна перейти. Чого так не впевнено? Ну, є перешкоди. Поворотник направо, подивилися. Справа нікого нема, поворотник наліво. Вони не передумали, об'їхали їх та й вернулися. І впевнено їдемо вперед. Поворотник направо, да. І займаємо правий ряд. Газку. Ми бачили знак розширення дороги, виключили поворотник. А ми повинні триматися в правому ряду, якщо він вільний.
Мгм.
Лівий ряд використовується для випередження, повороту, розвороту або об'їзду перешкоди. Так вчили по правилам, так?
Да.
Було діло, так? Далі ми направляємося до світлофора, на світлофорі наліво. Поворотник. Не розганяємося. Поворотник наліво. І помаленьку приторможуємо. Ближче, ближче трошки. І плавно зупиняємося. Стараємося тримати безпечну дистанцію. Можна трохи ближче було під'їхати, але вже не тулимося. Поїхали. Чуть-чуть ближче під'їжджаємо, жовтий вже засвітився. Оцінюємо ситуацію, надаємо перевагу зустрічному транспорту, ближче трохи під'їжджаємо. Газку додали. Газку і поїхали впевненіше. Вибираємо траєкторію, щоб зайняти відразу свій ряд. І рівняємо. Друга передача.
Все, і впевнено поїхали. Чуть-чуть газку і на третю перейшли. І просто щеплення відпустили плавно. Сильно швидкість не набираємо, щоб не було більше 50.
Угу.
Бо з горки машина перевищує швидкість за пару секунд.
Угу.
А тут газку трошки додавить, бо під горку вже їхати треба. Стараємося контролювати швидкість. Бо буде більше 50, буде помилка порушення швидкісного режиму. Стараємося тримати 40 плюс-мінус 5 кілометрів, щоб не було на грані швидкість.
Угу.
Бо я ж говорив, як буде стрілочка більше 50, буде помилка порушення швидкісного режиму. Ми в межах 50 повинні тримати. Чого говорю 40 км плюс-мінус 5 км, щоб був зазор на похибку.
Угу.
До 50 на іспиті можна тримати без проблем.